Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Добрий день, на зв'язку з T S N ua військовослужбовець та колишній радник керівника Офісу президента справ Віктор Андрусів. Вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
Ось ми бачимо, що окупанти докладають зараз максимальні зусиль для того, щоб утримати фланги біля Бахмута. В Збройних силах України говорять те, що є загроза для е, напівоточення. Е, будь ласка, на вашу думку, зараз там складається ситуація, як довго окупанти будуть триматись?
Ну, після повернення Кліщіївки і Андріївки, ну, ситуація для окупантів стала дуже складною, тому що фактично, якщо наші війська зараз почнуть просуватися, а там є певний простір без населених пунктів, і це не означає, що там нема позицій росіян, вони є, але тобто, це позиції в полі, тобто це не, не будівлі, де важко просуватись. І це означає, що якщо наші війська зараз почнуть просування, то Бахмут опиниться в напівоточенні, і принаймні з частини Бахмута їм доведеться виводити свої війська, якщо вони не хочуть, щоб ситуація стала поганою. Плюс ми можемо перерізати вже дороги, по яких з Горлівки відбувається постачання боєприпасів. І якщо це станеться, то тоді так, цей улюблений їхній жест доброї волі наступить дуже швидко.
Ось ми бачимо, що там затягувати починають навіть вагнерівці в різних підрозділах. На вашу думку, ось це взагалі якось суттєво щось змінить, вплине те, що вони, в принципі, знають ситуацію, були там, як то кажуть, наступали?
Ні, безумовно, тому що, ну, Вагнер – це було, ну, скажімо так, м'ясне угрупування військ, тобто завдання, ну, тобто, е, як скажімо так, Вагнер – це війська з низькою цінністю життя, так, тому, тобто, є загроза в тому, що їх знову будуть гнати, щоб виманювати наші позиції і е, боєприпаси, і вони будуть масово гинути. Але самих вагнерівців лишилося дуже мало. Мова взагалі йде там про кілька тисяч, там щось біля чотирьох тисяч людей. Тому насправді, ну, те, що вони там десь почали з'являтися, це ні про що не говорить, тому що це ті ж самі зеки, які там мають досвід бойових дій, але вони не виконують функцію там якогось захоплення, в них зовсім інше призначення. Тому це не, не змінює ситуацію. І, але сама, саме наше просування під Бахмутом змінює ситуацію на Куп'янському напрямку, де окупанти вже зупинилися, і їхній великий теж там контрнаступ, вже ми нічого про це не чуємо.
Ось попереду зараз дощова погода. На вашу думку, вона матиме якийсь суттєвий вплив на бойові дії на фронті?
На, на жаль, так, але я не вважаю, що цей вплив буде якимось вирішальним, тому що ми переважно штурмуємо маленькими мобільними групами, піхотою. От, звичайно, що ну, ці, ці штурми стануть утруднені, але мова не йде про те, щоб їх припинити. Дощ – це виклик більше там для танків і для дуже важкої техніки. І тут, звісно, ми не можемо розраховувати на якісь там масштабні вклинення. От, але я би теж не спішив і хочу всіх звернути увагу на те, наскільки вищі сили за нас, тому що такого теплого вересня взагалі важко згадати, і ми мали оцей додатковий час, щоб вирішувати певні стратегічні завдання, що ми і зробили.
Ось Інститут вивчення війни зазначав, що Росія дуже потребує відпочинку і прям їй дуже потрібен час. І чи може вона використати час саме під час зими?
Е, ні, тому що е, ситуація в них зараз є критичною. Для того, щоб виграти час, їм треба відступити. Тобто, наприклад, якщо вони зараз відступлять до Токмака і почнуть там будувати оборонні рубежі там, чи укріплятись, то вони таким чином можуть виграти час. Тобто час вони можуть виграти тільки через відступ, оскільки вони, наприклад, на Запорізькому напрямку, вони зараз навіть знаходяться в стані контратак, і плюс ми просунулись, тому в них немає можливості взяти паузу, тому що ми продовжуємо атакувати. І якщо вони відкотяться від е, Вербового і Новопрокопівки до Токмака, то тоді, в принципі, вони виграють час. І плюс, якщо вони відступлять з Бахмута, тоді вони виграють час, тому що нам треба буде теж перегрупуватися. Зараз я такої можливості для них не бачу, тим більше, що наше командування має так, також дуже цікаві задумки, які зберігають для нас шанси, що ця осінь завершиться і цей контрнаступ завершиться успішно.
Ось українські військові кажуть про те, що, на їх думку, в наступному році F P V дрони можуть на п'ятдесят-шістдесят відсотків замінити артилерію ураження цілей ближніх, так і дальніх. Чи справді ось вар-, значення дронів може стати більш суттєвіше на фронті?
Ну, вже і сьогодні це значення є надзвичайно високим, і, ну, воно, скажімо так, це ж вже справедливо називається війна дронів, і масштаб набирається однозначно. Е, Є певні виклики в зв'язку з Китаєм, який нерівномірно постачає нам і росіянам дрони. Є виклики з того, що росіяни дійсно почали там виробляти більшу кількість дронів, всього іншого. От, тому однозначно вплив дронів буде рости.
Але я думаю, що це не буде призводити до того, що артилерія буде ставати менше. Я думаю, що це буде просто відбуватися паралельно. Єдине, що у росіян в силу фізичної реальності артилерія стає менше, тому що вони повністю програють контрбатарейну боротьбу, і ви бачите в показниках Генштаба про те, які в них великі втрати в артилерії.
Ось ви згадали про Китай, дійсно він обмежив постачання як і компонентів, так і самих дронів до України. Де в Україні ось шукати їх, наскільки це важливе питання?
Ну, по-перше, зараз Захід теж стурбувався цим питанням, тому, наскільки я знаю, виділені значні зараз ресурси для того, щоб на Заході безпосередньо запустилося виробництво необхідних комплектуючих для дронів і самих дронів. От, і плюс нам теж відкривають доступ до дронів, скажімо, які нам раніше не давали. Тобто німці нам передають там такі абсолютно ексклюзивні, надзвичайно дорогі розвідувальні дрони. І, наскільки я розумію, Штати теж планують нам збільшити цю допомогу. Ну і не треба забувати, що як би там не було, але в нас теж почало розвиватися в на, ну, власне наше виробництво дронів.
Ось як боротися з цією великою кількістю російських дронів? Дійсно, вони вже там свої заводи мають, де вони складають ці дрони. Постійно кількість їх збільшується. Що потрібно, як боротися?
Є відповідні рішення, тобто є, посилюють нас так само РЕБом, тобто радіоелектронна боротьба, яка, ну, тобто, зупиняє. Є українські комплекси, такі як Буковель, і очікується, що буде рости виробництво і, відповідно, постачання в армію цих комплексів, тому що дрони є різні. От, один, до речі, з найефективніших теж способів боротьби з дронами – це є макети. Тобто макети озброєння, і Збройні сили України зараз активно це використовують, от, тому що, ну, макети фактично виманюють дрони на фальшиві цілі.
Бачимо, що Росія також збільшила і бюджет свій на військові витрати в дві тисячі двадцять четвертому році. Там вона планує витратити сто дванадцять мільярдів доларів. До чого вона готується? Це такий рекордний, рекордна кількість взагалі від часів Радянського Союзу.
Я станом на зараз схильний думати, що це, ну, така якби інформаційний крок. Ну, тобто вони таким чином хочуть показати, що ми готуємося до довготривалої війни. От, я думаю, що це зараз, станом на зараз, це більше про спробу інформаційного тиску на Захід, що ми готуємося до довготривалої війни. Тобто або пропонуйте щось нам, або будемо дуже довго воювати. Але в цілому цей бюджет, він не, не, не надто там більший від того, що було. От дев'яносто мільярдів в минулому році, більше навіть біля сотні теж вони потратили. Тобто це збільшення не якесь там в рази.
По-друге, ми повинні не забувати, що з огляду на їхні втрати вони несуть шалені витрати і виплати по, по пораненим і загиблим. Ось тому <laughs> бюджет, найбільша частина цього бюджету може піти саме на це. Ось, зрештою, у них там критична ситуація з технікою, яку вони відновлюють, з артилерією. І, ну, тут питання не вирішується коштами. Це треба розуміти, що там від того, що вони тратять кошти, це питання не вирішується. У них немає спроможності розвивати ці напрями і там створювати дуже багато техніки.
Ось ми чули також від міністра оборони Росії Шойгу, що, який сказав, що ця війна може тривати щонайменше до двадцять п'ятого року. А тоді, за його словами, будуть виконані всі завдання, які вони собі поставили. Чому ось саме така дата звучить?
Ну, мені важко сказати. Я, в принципі, взагалі ніколи не бачу смисла в якихось публічних заявах керівництва Р Ф, тому що все, що вони заявляють, вони роблять абсолютно не з тими цілями, щоб сказати якусь правду чи озвучити свої плани. Тому однозначно, що я думаю, про це мова не йде. Можливо, в них є там якісь смішні теорії того факту, що прийде Трамп і в Штатах, і, відповідно, вони зможуть про щось домовитись. Я вважаю, що це абсолютно абсурдна інформація і, на жаль, українське суспільство піддається цій демонізації Трампа. А я всім хочу нагадати, що Трамп дав нам летальну зброю. Нам дав Трамп, не Байден, а і не Барак Обама, а перші джавеліни приїхали при Трампі. От, тому ми пам'ятаємо шістнадцятий рік, теж були заяви про те, що Трамп домовиться з Путіним. Трамп робив заяви, що Крим можна лишити Росії. Але коли він став президентом, ситуація була зовсім іншою. І я переконаний, що, ну, по-перше, не факт, що він ним стане, а по-друге, що якщо стане, що це абсолютно ніякий не факт для росіян про те, що вони досягнуть якихось своїх цілей.
Ось президент України Володимир Зеленський також в інтерв'ю виданню The Economist заявляв, що він та його команда готові до тривалої війни. На вашу думку, чи готові ось партнери? Ми ось бачимо зараз заяви від Пентагону, від Є С про бюджети, і вони готові допомагати Україні в цій війні.
По-перше, я хочу сказати, що вони готові значно давніше, тому що майже весь двадцять третій рік вони розгортають виробництво припасів, і пік збільшення кількості боєприпасів припаде саме на двадцять четвертий рік. Тобто, власне, тоді вони хочуть там збільшити там до мільйона в місяць артилерійських там і різних інших припасів, які будуть виробляти сукупно. Тобто вони насправді давно почали до цього готуватися. Аналогічна історія з еф шістнадцять і передача Україні еф шістнадцять і підготовка пілотів – це теж довгостроковий період, це півроку, рік. Тобто, відповідно, знову ж таки, там це абсолютно розуміють і до цього готуються.
Ключовим питанням для нас, якраз яке недостатньо поки що відпрацьоване, це санкції по Росії. На жаль, санкції не нанесли їм тої шкоди, якої мали, і через це Путін там має якісь ілюзії довготривалої боротьби. Але я переконаний, що це питання вийде на порядок денний найближчим часом сильніше. Тобто Захід, який усвідомить, що Путін хоче пограти вдовгу, то візьметься активніше за санкції, щоб у Путіна таких ілюзій не було.
А ось на вашу думку, санкції чого саме мають торкнутися?
Я скажу прямо, санкції мають торкнутися Індії і Китаю. Це так звані вторинні санкції. Тобто, якщо Індія і Китай купляють російську нафту, то Захід, відповідно, має збільшити вартість їхніх товарів. Чому? Тому що це не конкурентно. Тому що, наприклад, Німеччина не може купити російську нафту, а це означає, що продукція німців дорожча. А Китай і Індія в обхід санкцій купляють цю нафту, відповідно, виробляють дешевшу продукцію. Тому Захід, який основний споживач їхньої продукції, просто має підвищити вартість їхніх товарів і зробити їх неконкурентними. Ось тому, як тільки е, Захід почне переходити до цього, я думаю, у росіян зразу виникнуть проблеми з продажем їхньої нафти.
Пане Вікторе, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.